Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Новинка ваза. Є два варіанти кольорів. Ціна 130 гривень. Банка скляна, об'єм 1 літр, висота 32 см. Підійде для зберігання вина. Ціна 150 гривень. Акція на чашки мінус 30% від вартості. Чашка об'єм 400 мл, ціна 80 гривень. Чашка скляна, об'єм 150 мл, ціна 30 гривень. Набір паперових форм для випікання кексів. Ціна 35 гривень 75 штук. Силіконові форми для випікання кексів 6 штук у наборі, ціна 28 гривень. Кольори на вибір також відрізняються формою. Ось такі форми у вигляді квітки, ціна 35 гривень. 6 штук в наборі. Є прямокутні. Форма у вигляді ведмедика силіконова, ціна 25 гривень. Прихватка силіконова, ціна 20 гривень. Лієчка силіконова також 20 гривень. Форми для випікання кексів 50 гривень. Кепки жіночі та чоловічі. Ось така коштує 90 гривень. Кольори в асортименті. Із квітковим принтом ціна 83 гривні. Панама 70 гривень. Панама кольору хакі 70 гривень. Ось такі двохсторонні 90 гривень. Кепки однотонні із нашитим гербом. І не тільки, ціна 90 гривень. Такі кепки коштують 70 гривень. Однотонні із нашивкою, ціна 105 гривень. Панамки світлих кольорів, ціна 90 гривень. Бюстгальтер жіночий. Кольори в асортименті, ціна 108 гривень. Є набір білизни, топ і труси, ціна 110 гривень. Ось такий набір, бюстгальтер і труси, ціна 160 гривень. Бюстгальтер із пушапом.
Губка кухонна 5 штук з великими порами. Ціна 15 гривень за набір. Ігра дитяча 30 гривень. Якщо ви хоча б раз іграли в таку ігру, з вас лайк. 35 гривень. Піна чоловіча для гоління. Проситься на руки пилка для педикюру з пластиковою ручкою. Ціна 15 гривень. Набір станків для гоління. 3 бритви. Ціна 25 гривень. Шкарпетки чоловічі укорочені. Ціна 10 гривень за пару. Крем-мило рідке. Ціна 15 гривень, об'єм 450 мл. Аромат грейпфрут, банан або манго. Миска пластикова, два кольори на вибір, з зображенням фруктів. Об'єм 3,5 літри. Ціна 25 гривень. Труси чоловічі 40 гривень. Рідина для прання. Ціна 83 гривні 3 кілограми. Засіб для чищення унітазу. Ціна 40 гривень. Об'єм 1 літр. Два варіанти: цитрус або морська свіжість. Засіб від комарів 50 гривень спрей. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для манікюру та педикюру. Іде в подарунок та одиниця, яка дешевша по вартості. Можна об'єднувати різні. Пилочка Бафік восьмистороння, 18 см довжина, ціна 30 гривень. Пінцет, ціна 25 гривень, 35 гривень. Пемза на клейкій основі, ціна 25 гривень. BB крем тонуючий, ціна 60 гривень. Об'єм 45 мл. Ось такий тонуючий засіб, 35 мл об'єм, ціна 48 гривень. Тонуючий крем, ціна 78 гривень у скляній банці. Ось такий цікавий тонуючий крем, два відтінки в одному, також 78 гривень. Об'єм кожного флакончика 15 мл, разом 30. Ось такий стік тонуючий, ціна 60 гривень. Тіні для повік, ціна 60 гривень, 4 відтінки. 42 гривні коштують тіні для повік Dodo Girl.
9 відтінків. Пудра для контурування обличчя 6 відтінків, ціна 54 гривні. Суперзнахідка — це ось такий жіночий капелюх, ціна 140 гривень. Виглядає дуже ніжно. Також є в продажі килимки пляжні, ціна 150 гривень. Вони є круглої форми із принтами. Діаметр 1,5 метри. Шльопанці жіночі 91 гривня. Чоловічі шльопанці чорного кольору, ціна 91 гривня. Ось такі коштують 175 гривень. Кольори в асортименті. Ще один варіант. Великі розміри також є, ціна 175 гривень. Таке взуття тканинне, ціна 190 гривень. В'єтнамки 63 гривні. Рум'яна для обличчя, ціна 42 гривні. Регулярна їхня ціна 69,90. 40 гривень коштує помада гігієнічна алоє. Дуже гарний в неї стиль, і ще вона із секретом. Вона, коли наносите, прозора, а з часом проявляється пігмент червоного кольору. Набір подарунковий, еклац, ціна 100 гривень. Фольга для створення дизайнів. Ціна 60 гривень, це новинка. Є ось такі, ціна 50 гривень, у контейнері 10 штук в наборі. Акції на усі щітки для розчісування волосся. Дві купляєте, третя в подарунок. Брашан, ціна 40 гривень. Щітка масажна 80 гривень. Ось така, що складається, можна брати із собою, ціна 50 гривень. Набір гребінців, кольори в асортименті, ціна 70 гривень. Ось такі щіточки. Ціна 120 гривень. 90 гривень. Дитячі варіанти, ціна 100 гривень.
Декілька кольорів на вибір: рожевий, білий або блакитний. Ось такий набір дзеркальце і гребінець. Ціна 40 гривень. 100 гривень 10 зажимів перукарських. Набір міні-резиночок. Ціна 13 гривень. Щиро дякую, що ви обираєте україномовний контент. З вас підписка і до зустрічі в нових роликах.